Висадили алею дерев в пам'ять про загиблих героїв під час останнього дзвоника випускники дев'ятих та одинадцятих класів Чернівецького ліцею відкрили пам'ятник полеглим захисникам. Більше розкаже моя колега.
Шість сакур в пам'ять про шістьох загиблих військових. Останній дзвоник в Чернівецькому ліцеї номер двадцять цьогоріч розпочався з відкриття пам'ятника полеглим воїнам, колишнім випускникам навчального закладу.
В ході підготовки до цієї лінійки з'явилася ідея вшанувати пам'ять загиблих воїнів-випускників нашої школи. На сьогодні нам відомо шість таких воїнів, які віддали своє життя на Сході, відстоюючи незалежність, свободу України. З ідеї випускників було придбано шість сакур, висаджено їх і пам'ятний знак.
Таку ідею дирекції ліцею представили випускники.
Ідея була на початках від одинадцятикласників, випускників одинадцятого класу, а далі зібрали всіх випускників і десь дев'ятих, і одинадцятих класів, всі підтримали. Ну а далі кілька днів пішло на реалізацію, реалізували і горді, і пишаємось нашими випускниками.
Випускниця Юля каже, варто пам'ятати про тих, хто ціною свого життя захистив мирне майбутнє України. Тож так і виникла ідея увіковічити пам'ять про воїнів.
По-перше, у нашої ліцеї, на жаль, є полеглі випускники минулих років, які віддали життя за наш спокій і віддали життя за те, щоб ми зараз жили, а не існували. А це дуже важливо, тому що люди повинні розуміти, де існування, а де життя.
Ініціативу також підтримали однокласники, розповідає дівчина.
І школа, і клас вони підтримали. Ми повинні не забувати тих, хто віддав свою душу за це, а душа вічна.
На відкриття меморіалу полеглим героям запросили також їхніх близьких.
Дуже важка була розмова, дуже важко було говорити з рідними цих хлопців, але вони пообіцяли бути, і будемо сьогодні запитувати в них їхню реакцію, їхнє ставлення.
Родичі загиблих воїнів кажуть, вдячні випускникам за реалізацію задуму.
Захищаючи нашу країну, свободу, незалежність України. Щоб всі пам'ятали це. І через роки мене вже не буде, теж щоб пам'ятали. Вдячна дітям, що вони роблять, буде рости дерево. Пам'ять про мого сина Андрюшу.
Перезвонила мені внучка, сказала: "Мама, треба йти, бабушка, треба йти". Ну, хороша ідея, звісно, щоб всі пам'ятали, хто навчався тут, і вони все ж таки життя віддали за своїх дітей, за мною, за внуків будущих. Я не знаю, я не можу казати, але добра ідея, звісно.
Дирекція школи ділиться. Невдовзі планують висадити більше дерев в пам'ять про загиблих воїнів. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.